Відтепер Галя Балувана в Америці. Подивіться, я тільки що отримала ось таку величезну посилку. І це відкривається в нас в Америці Галя Балувана. Ми замовили пробу. Дивіться, чебуреки. Дивіться, як це шикарно виглядає. Голубці, рибні котлети. Тепер в нас є нарешті в Америці шанс на нашу домашню їжу, яку ми звикли бачити. І так, розпаковуємо наступний пакет. Що тут? Тівтєлі з м'яска. Вау, це прям сир кордон блю, мій любимий. Вау, вау, вау. Я вже не можу дочекатися, як буду готувати. Це є пельмені з лососем і шпинатом. Це прям вау. Таке я ще навіть в Україні не пробувала. Вау, вареники з лохиною, так? Оце кайф, таке я теж в Україні не пробувала. Ну і корейська морква. Чесно, я вже навіть забула, як вона смакує. Дякую, Мультикук Бар. Тепер ми в Тампі, в Флориді приймаємо гостей, і наша сім'я з чотирьох дітей буде точно сита. І сьогодні я офіційно заявляю, що я вихідна і не готую.